Assassin's Creed чотири Black Flag. Е, найкраща, можливо, найкраща с-, е, е, гра в серії або найгірша гра в серії, яку я поховала. Дуже високі оцінки критиків. Насправді, ця серія прям навернула багатьох людей до франшизи Assassin's Creed, але я знаю, що в тебе на цю тему зовсім інша думка. Тож, будь ласка, розповідай, як так, що там йо-хо-хо, пірати, оце все.
Я абсолютно безмежно ненавиджу Assassin's Creed Black Flag. Причому я ненавиджу цю гру по всім параметрам, але, е, як і в випадку з Odyssey, моя ненависть е, базується і вона виключно пов'язана з тим, що це гра серії Assassin's Creed. Якщо абстрагуватись, ми можемо поговорити про цю гру в абсолютно іншому руслі. Тим не менш, у нас серія асасинів, ми говоримо про серію Assassin's Creed, ми говоримо про те, за що полюбив її я в першу чергу і приділив всій серії е, увагу. І це дуже погана частина цієї серії. Настільки погана, що якби вона, на мою скромну думку, буквально поховала взагалі будь-які спроби створювати прекрасний, безмежно чудовий всесвіт, який колись ми мали. Давайте по факту. Я не знаю, що там сталося в менеджменті Ubisoft, як вони то бачили, але є у мене відчуття, що третя частина могла не виправдати їх очікувань, і вони збирали фідбек. Вони збирали фідбек і зрозуміли, що епоха вибрана не занадто вдало. Е, наскільки мені, знову ж таки, відчувається, що гра нормально продалась, але не вражаюче, і ресурсів на неї було викинуто дуже-дуже багато. От. І при тому там були технічні, ну, революції певного роду, ну, мається на увазі саме для серії. Ну, ми їх обговорювали, зміни сезонів, фронтир, різні місії, битви на кораблях. Коротше, вони подивились, що людям подобається в Assassin's Creed, що добре продає і що їм конкретно сподобалось в попередній частині. І вони зупинились на темі піратів. І от тут, звісно, ми починаємо розуміти, що вони такі, а зачем нам вообще розвивати Assassin's Creed, якщо ми можемо під цим брендом випускати що угодно. Але конкретно до цієї думки вони е, дійдуть пізніше, якраз після релізу гри. А до того мені складно зрозуміти, чим вони були вмотивовані, але, скоріш за все, вони, ну, типу, знайшли цього ушлого менеджера, якому поставили задачу збільшити продажі. І це була єдина задача, яку йому поставили. І він знав, що з цим робити. Це був хороший менеджер, я впевнений. Бо свою задачу він вмів виконувати. Але задачі зберегти лор, набудувати на цьому додатковий всесвіт, розвинути франшизу не було. Задача була збільшити продажі.
Е, таким чином у нас з'явився Assassin's Creed, е, Едвард Кенвей е, і найвсратіша презентація героя в серії, у всесвіті, у мультигалактиці. Тому що випустити ігру, типу гру серії Assassin's Creed, яка, ну так чи інакше, вона все-таки, ну, любилась людям за сюжет. Ну, типу, не саме за сюжет, за кожний окремий, знаєш, що там було все на емоціях. Але е, всесвіт був широкий, міцний і досить таки продуманий. І що нам дають на початку? В серії Assassin's Creed головним героєм Assassin's Creed Black Flag нам дають чувака, який не просто не асасин. Він просто був пірат, йшов, йшов, бачить мертвий асасин. Він такий, ну перевдягнусь в його одяг. Це легендарна зав'язка, я навіть не можу нічого додати. Ну, це концепт рівня того, як Байек раняє, точніше, бачить голову е, цього птаха, піднімає такий, о, це буде легендарним логотипом, ну, однієї з найпотужніших, типу, об'єднань в історії людства. От, і тут він такий, ну, буду асасином, ну, типу, буду. І знаєте, в чому прикол? Гра як сама стібеться над собою. Асасини завжди були, і ви могли бачити цей відос з приколами, типу, асасин в реальному житті. Там, де чувак в ідеальному білому, дуже витонченому вбранні намагається затісатися в толпі. Тобто, наскільки це недоречно виглядає, особливо це його прикол, типу, сяду на лавку, ніхто не помітить мій суперкостюм, утиканий ножами і зброєю. Але е- суть була проста, це була ігрова умовність. Були ігрові механіки, які вимагали нам стелсу, і був отлічний візуал, прекрасний зовнішній вид героя, який вимагав, ну, трошки бути чепурним, скажімо так, трошки виділятись поміж іншими. Але ніхто ніколи не акцентував на цьому увагу, знаєте, ніхто не казав в стилі, подивіться, наскільки він не тіряється в толпі. От, вони, ну, просто прийняли, що це ігрова умовність, і умовно, ну, у нього ж теж капюшон, у монахів теж капюшон, ну, так і не розгадаєш, що серед них асасін. Але четверту частину вони почали буквально з того, що м, вбрання асасина, прям по сюжету це виокремилось, вбрання асасина дуже помітно. Ще раз, концепція всього всесвіту на тому, що ми граємо за непомітних вбивць, а вони будують відкриваючу місію на тому, що його вбрання дуже помітно, поэтому цього достатньо, щоб його прийняли за асасіна. Тобто він надів костюм асасіна, непомітного вбивці, щоб його помітили. І я такий, тут лор вертіли на всіх возможних пушках і кораблях, і мачтах. Їм прям не цікаво було. І з точки зору саме історії, це настільки всрате сміття, що, ну, важко передати.
Те, як воно все будується, те, як вони вписали дівчину, яка робила з себе хлопця. Я розумію, що це класичний троп для піратських історій, але ще раз, у нас асасин. Те, як вони додають всіляких піратів. Ну, пірати ще вписались більш-менш. Але е, те, що наш герой не асасин вообще, знаходить якихось, ну, типу, асасинів в капюшонах, і він випадково спочатку став асасином, а потім випадково став повноцінним асасином. Тобто не випадково, але він все одно не прийняв, знаєш, якусь долю, якусь кредо, якийсь вибір. Він, ну, типу, він весь сюжет виглядав як заручник обставин. Ще раз, у нас історичне протистояння ідеологій асасинів проти тамплієрів, світових концепцій. А головний герой цієї гри просто, ну, не, не, не розібрався. Ну, от там вся історія, типу, ну, не розібрався.
Ну, слухай, він був е, пірат і алкаш, якщо не помиляюсь, типу, спочатку. Е, чого ти очікував, що він розбереться в двох древніх концепціях і протистоянь? Ну, типу...
Так у мене нема претензій до нього, у мене є претензії до людей, які зробили його головним героєм.
А, ну, це так, це так. Е, до речі, це ж якраз та гра, з якої я почав своє знайомство з серії. Та-та-та, <laughs> я, я, я вже очікую, очікую. От, та, я почав знайомство з серією якраз з цього, але я, ну, ніяк не сприймав цю концепцію асасинів. Тобто я познайомився і взагалі я знав, ну, якби я чув про ці ігри, але ніколи не грав. Почав з цієї, бо вона якраз вийшла на сучасні платформи, і я хотів спробувати. В мене вже було PlayStation. І що я можу сказати? Мені, ну, по-перше, сюжетна вона мене теж не затягнула, я її не пройшов. Мені, чесно, мені сподобались морські бої, але мені не сподобалось все, що відбувається поза морем. Тобто, ну, мені сподобалось грати за піратів, там оце от на кораблях їздити, все таке. Оце все інше мені взагалі якось, я, я не поняв, якщо чесно. От, і я кинув цю гру.
Типу, очевидно, що ти не поняв, тому що там ввели два лорних об'єкти, один з них провидець, пророк. Я поняття не маю, хто це. По сюжету це якийсь чувак, який перерождається постійно, має якісь додаткові там суперздібності і є чоловіком одного з однієї з Ісу. Я навіть не намагався в цьому розібратись, тому що виглядало як лайно. А, далі нам ввели обсерваторію, і знову ж таки, вибачте мене, будь ласка, поправте в коментарях, можливо, я запам'ятав концепцію неправильно, але я не хочу ще раз вивчати це, ну, типу, лорне сміття, але, по-моєму, обсерваторія як історичний артефакт нащадків, ну, типу, от Ісу, який перекочував до нас, це ем, пристрій, розміром з скелю, суть якого зводиться до того, що якщо вкласти в нього капельку крові чоловіка, цього чоловіку можна побачити на мапі. Тобто, зачем це делать? Непонятно, потому що, ну, навіть в сучасному світі, в дві тисячі двадцять п'ятому році, знаючи, знаходячись де-небудь, знаєте, в Карибському морі, в якоїсь піщері, і знаючи, що потрібна мені людина знаходиться в умовному Ізраїлі, це мало мені допоможе. Потому що я поки доберусь Ізраїля, Ізраїля з Карибської піщери, ну, навряд чи у чоловіка прям не буде своїх діл. А це не переносний предмет, ну, типу, щоб ти завжди моніторив. Ба більше того, треба мати саме кров у цю людину, і по сюжету кров здають добровільно, я не знаю, чи можна там... Ну, тобто, розумієте, коли ви забираєте у кого кров, це не часто е, означає, що ця людина ще може кудись їхати. От, принаймні в той період. Тобто користі практичної від цього пристрою розміром з кімнати я не бачу. А це, нагадаю, центральний об'єкт сюжету.
А, дозволю уточнити, тобто оця штука, цей типу такий древній джі пі ес, та, трекер, джі пі ес-трекер, тобі спочатку треба знайти тіпа, взяти в нього кров, загубити тіпа і потім шукати за допомогою цього пристрою.
Вот, получається так. І, ну, серйозно, по сюжету нам, мені, принаймні, пам'ятається, бо, ну, насправді гра вийшла давно, я проходив і давно, але я пам'ятаю, що я всю гру сидів і задавався тільки одним питанням: а нахіра мені це надо? Типу, зачем? Бо яблуко Едема дозволяє контролювати людей. Е, і воно є потужним артефактом, потужною зброєю. Зачем мені обсерваторія? Я не знаю. Але ось дивись, е, обсерваторія представляє собою величезний комплекс для стеження за людьми по всьому світу з безліччю пасток, які активуються при несанкціонованому проникненню. Е, а вимкнути всі пастки може тільки мудрець. Отой пророк, про якого я кажу, новий персонаж, новий... Да, от це мудрець. І тільки мудрець може попасть в обсерваторію. Е, в головному залі обсерваторії знаходиться ар- ар- армілярна сфера, в яку вставляють кришталевий череп. Для того, щоб почати стеження в поглиблення в черепі, потрібно вставити судину з кров'ю того, за ким потрібно стежити. Тобто я запомнив все правильно. Ще раз, це, ну, обсерваторія, це історичний артефакт розміром зі скелю, в який може потрапити тільки один персонаж, який перероджується. І основна задача цієї штуки – відслідковувати людей, у яких ти взяв кров. Але зачем це делать, я не знаю.
Блін, слухай, може це якось дуже сильно зав'язано на те, що, ну, стосовно, типу, кров, це ж, як це, Д Н К, Е, ти можеш користуватися аноніму... Оцим, а, як його там?
Анімусом.
А- анімусом, та. Ти можеш користуватися анімусом е, тільки е, якщо ти якийсь предок когось по крові. Може, це якось, типу, метчиться разом? Може...
Ну, це згідно старої ідеї. Ні, ніяк не мечиться, тому що вони потім забили на це, і потім достатньо було якраз крові, точніше, будь-якого Д Н К шматка, і ти можеш грати і не за предка. А, але я не пам'ятаю, знову ж таки, щоб в грі це якось використали.
Так, окей, я хочу серію Assassin's Creed, там, де можна використовувати, знаєте, оце як в храмах є мощі.
Угу.
Е, і я от хочу серію Assassin's Creed, де можна, коротше, взяти з будь-якого храму мощі і пограти за якогось святого, поасасинити. Ну, чому ні?
Я погоджуюсь, блін, Ісус Асасин. Але, власне, та сторінка на Assassin's Creed Wiki, яку я знайшов, вона також не дає мені пояснення, навіщо це існує. Ну, просто е, я впевнений, що повинні бути дослідники лору. Панове, нахіра це надо? Типу, поясніть мені, будь ласка, зачем існує цей об'єкт? Яка від нього користь? Ну, просто поясніть, ну, що? От. І в цілому, знову ж таки, криза цієї гри в тому, що про неї знають дуже багато людей, але тому що це гра про піратів. І як гра про піратів, вона досить непогана. А як все інше, ну, власне, як асасин, і як сюжетна гра, вона жахлива. В кінці нам не дають якихось розв'язок, в кінці нам не дають якихось м, е, лорних аспектів. Е, в кінці у нас е, немає того, що ми е, навіть дізнаємося героя в сучасності. Якщо що, вибачте, будь ласка, е, в третій частині ми не сказали, Дезмонд Майлз гине і рятує світ. А в цій частині вони вирішили настільки е, розвинути, знаєш, попередні ідеї. По, по, по третя частина, там був всратий головний герой. А в, су, а в сучасності був старий. Вони вбивають і в сучасності, і роблять два всратих головних героя. І в той період, і в цей період. Потому що, а зачем що-то вигадувати, правильно? А, і вони все, за що я любив Assassin's Creed, поступово, крок за кроком вбивають, дають те, що добре продається, і в мене м, був е, conversation, скажімо так, у мене був діалог з другом, який грав в Assassin's Creed, і я поняв, от в момент, коли я з ним говорив, я поняв, що серію втрачено. Бо ти не єдиний, хто грав в цю гру і почав знайомитись з серією. Була прям купа людей, які познайомилися з Assassin's Creed, але вони пограли в піратську гру, яка їм сподобалась. Коли я спитав, а ти, ну, типу, розумієш, за що ми грали, типу, асасини, кредо, конфлікт асасинів і тамплієрів, е, типу, пошук історичних артефактів. Е, більшість людей на мене дивилися, просто не розуміючи, про що я. І певна частка, вона коментувала така, типу, да, це якась херня, я нічого не поняв. Ну, типу, бо, але на це заслужено, бо воно дійсно в історію вписано так, щоб зрозуміти це просто неможливо. І як вообще можна робити якісь ідеологічні вибори, якщо ти будуєш всю історію навколо персонажа, який просто прикинувся асасином? Тобто він пірат, вони не хороші.
Вони буквально погані. Тобто до тамплієрів менше питань, ніж до концепції піратства. Ти граєш за негативного персонажа, який сумує по дочці. Ось вся емпатія, яка там буде, будується. І в кінці ти зустрічаєш цю дочку, вона при, припливає до тебе. Але основний сюжет і основний конфлікт, заради якого і будується все, тут не відбувся, його не існувало. І нащо це... Ну, типу, ця гра порожня. Вона порожня саме от з точки зору якихось ідей, якихось ем, концепцій, закладених в історію. Битися на кораблях кайфово, мені дуже подобалось. Я не розумів, чому я це делаю в Assassin's Creed, абсолютно. Вот. Але механіка класна. Коли твоя команда співає пісень, прикольно, ти там покращуєшся. Ну, тобто, технічно воно гралось круто. Як гра про піратів, вона приносить масу задоволення. Типу, ти зустрічаєш історичних піратів, ти ганяєш по різним локаціям, і ще ці місії з підводними, сама вода виглядає красиво, ці острови, безшов, майже безшовний світ, знаєш, там вони прикольно зробили те, що на маленькі острови можна прямо з корабля спригувати. Тобто ідей там технічних, знову ж таки, як і в другій частині було багато, але цього разу ці ідеї ще й продавали за рахунок сеттінгу. Але з точки зору сценарію і лору стало все не просто гірше, воно стало ніяким, воно стало відсутнім. Воно просто, типу, загинуло.
Що ж, на цій оптимістичній ноті, шановні е, глядачі, пишіть, будь ласка, що для вас Assassin's Creed чотири – це е, крах е, ігор про асасинів, це просто прикольна гра про піратів, та й загалом ваші враження від цієї гри, від е, е, того, куди розвивається серія. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на спонсорку і всім гарного вечора.